Грунт, грунт, я добро. Які наші подальші дії? Що кажуть командири? Тримайтесь, чекайте на підкріплення БК і евакуацію. Як прийняли? Вони просто з переляку вистрілялися з БК одразу, виходить. У них, вони не зачислили траншею. Тобто вони зайшли, 50 метрів зайняли в принципе, одразу, так і залишились там. З переляку не стріляли БК. Пидоры там залишились и живые позиции, получается, с них сейчас мазня происходит у них, стрелять уже нечем, как бы, все. На трехсоте или посты подбили кучу банок. Сколько банок мы спалили сегодня, пиздец уже. Гуцул, Гуцул, гуцу, я гений. Парни запутают, колы, буде, пид пидмо и бока. Що, ну, ліво, там, тут сидить нахлот. No. Це такого томбувалися тут, як свердельки, блять. Здесь, дохай, народу сішка. Іздав нахуй, блядь. Це нарно повертається спокойно. Так вони, блядь, на часій йшли. Нахуй. Бачу, заскакують нахуй. Зайпевдить немає. Щось таке прилетіло, б'їбало, блядь. — Готь, готь, горить, готь.

До бою. До бою! До бою! До бою! Передавай направо! До бою! До бою!